Всіх вітаю! Мене звуть Anastasiia Laptieva, і я підготувала для вас медитацію на прийняття себе. Давайте підготуємось до нашої медитації. Сядь або ляж зручно, розслаб плечі, шию, руки та ноги. Закрий свої очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Вдихаючи, відчувай, як повітря наповнює твоє тіло спокоєм і світлом. А видихаючи, відпусти, відпусти всі думки, тривогу та напругу. Ще раз зроби глибокий вдих, відчуй тепло, що входить у твоє серце, і видихни, відпускаючи все, що більше не служить тобі. Уяви, що ти знаходишся у просторі безпечного світла. Це місце твоєї внутрішньої сили. Тут тихо, спокійно. Ніщо не може порушити твій спокій. Відчуй під собою тверду землю, вона підтримує тебе. Відчуй, як твоє тіло важчає і заспокоїться. З кожним видихом стає більш стійким і спокійним. Пройди внутрішнім поглядом по своєму тілу, від маківки голови до пальців ніг. Зупинися на місцях, де відчуваєш напруження, дискомфорт або тривогу. Уяви, що твій вдих – це м'яке світло, яке наповнює ці ділянки теплом і спокоєм. А видих – це відпускання всього зайвого, старого і непотрібного. Тепер уяви перед собою дзеркало, але воно особливе. Воно відображає твоє справжнє я.
Подивись уважно, не оцінюй себе, просто спостерігай за собою. Почни з легкого усміху. Відчуй, що твоє тіло, обличчя, всі риси – це твоя унікальність. Все, що ти бачиш, заслуговує на любов і прийняття. Так, так, саме так, все, що ти бачиш, заслуговує на любов і прийняття. Сфокусуйся на своєму серці. Уяви, що з нього виходить тепле світло, яке оточує тебе і проникає у кожну клітинку твого тіла. Це світло підтримки, любові, прийняття. Кожен твій вдих примножує світло, а кожен видих розсіює сумніви, критику, страх. Повільно почни повторювати у думках. Я приймаю себе таким, такою, який, яка є зараз. Я приймаю себе такою, яким я є зараз. Моє тіло – мій дім, моє серце – це джерело моєї сили. Моє серце – моє джерело сили, моє тіло – мій дім. Все, що було в минулому, я відпускаю. Я заслуговую на спокій і любов. Уяви, що перед тобою з'являється маленька дитинка. Це ти у дитинстві. Вона дивиться на тебе з довірою, але трохи боїться. Підійди до неї, обійми її і скажи: я бачу тебе, я люблю тебе, ти в безпеці. Я бачу тебе, я люблю тебе, ти в безпеці. Відчуй, як дитина всередині тебе розслабляється, посміхається і стає спокійною. Тепер ти можеш бути дорослим я, яке підтримує і любить свою внутрішню дитину. Я бачу тебе, я люблю тебе, я в безпеці. Тепер уяви, що твої старі переконання, страхи і обмеження, які більше не служать тобі, вони поступово-поступово перетворюються на світлий дим і повільно зникають. Вони залишають твоє тіло і розум. Ти вільний, ти вільна від них.
Поклади руки на серце і відчуй тепло і підтримку, що виходять звідти. Усередині тебе є безпечне місце для прийняття, для любові і для гармонії. І повільно повторюй за мною. Я люблю себе, я приймаю себе, я достатній, я достатня. І відчуй, як ці слова наповнюють тіло, серце, розум. Я люблю себе, я приймаю себе, я достатня, я достатній. Уяви, що твоє тіло поширюється навколо тебе світлом, осяюючи все навколо. Це світло твого прийняття сили і любові. Відчуй, що ти підтриманий, підтримана не тільки собою, а й своїм родом. Всі, хто був до тебе, передають тобі свою енергію сили і гармонію. Всі вони передають тобі силу. Повільно повертайся до свого дихання, відчуй, як воно спокійно і природно, легкі рухи пальцями, рухи ніг. Потім м'яко, м'яко приходь до себе і відкривай свої очі. Ти повернулась, повернулась у цей момент з відчуттям внутрішньої гармонії, любові до себе та прийняття. Пам'ятай, що ти завжди можеш повернутися до цього простору світла і спокою, зробивши лише глибокий вдих і зосередитись на своєму серці. Я люблю себе, я приймаю себе, я достатній, я достатня, я люблю себе, я люблю себе. Все, що було в минулому, я відпускаю. Я заслуговую на спокій і любов.